Я дуже хотіла ровер, особливо електричний, тому що в мене відстань, якщо взяти по годинах, то в мене буде два, два, ну, дві, дві години з половиною від одної мешканки або підопічної до другої. Тим більше там така дорога, що там важко йти.
Калуська громада отримала дані велосипеди в рамках реалізації проекту підвищення спроможності системи захисту соціального населення. А насправді це система, яка прийняла найбільший удар після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Це люди, які працюють з найбільш вразливими категоріями населення, з постраждалими, з внутрішньопереміщеними особами, з особами з інвалідністю, особами похилого віку. І насправді дуже багато таких осіб проживають в віддалених населених пунктах, і до них дуже тяжко діставатися. Дуже важливо, щоб люди могли не просто їхати до людини, а також могли брати якісь речі, там закупівля продуктів здійснюватися, медикаментів, інших речей, які їм потрібно безпосередньо доставити до людини. Тому, звичайно, вони розраховані на те, щоб там були корзинки, як мінімум, і передня, і задня, для того, щоб можна було комфортно ці всі речі розмістити. І варто зауважити, що деякі з цих велосипедів, вони є механічними, а так як ось цей, наприклад, він є електричним. Він може ще й е, мати свій хід, запас сімдесят кілометрів.
У нас всього відділення соціальної допомоги вдома є тридцять п'ять соціальних робітників, які обслуговують десь коло триста п'ятдесят підопічних. Але в селі це є п'ятнадцять соціальних робітників, і вони обслуговують десь сто двадцять, десь так, підопічних. І саме на села ми ці велосипеди, ровери <laughs> і поділили. Чому? Тому що там дуже важко. По-перше, там є такі підопічні, які не мають е, телефона. Ну і, наприклад, людина прийшла в одну хату, її попросили купити то-то, то-то, то-то. Добре, вона збігала в магазин, а магазин один на село, принесла. Пішла в другу хату десь з кілометр. Прийшла, та бабуся теж каже, купи то-то, то-то, то. Телефона нема.
Підопічних у мене десять. Три села – Мислів, Ріпінка, Яворівка. І протяжність від села до села десь шість кілометрів є. І так що два-три магазини в кожному по селі. Треба довести продукти. Люди від один від одного далі живуть. Буде швидше перевезти. Добре, що є корзини, що є що, на що щось поставити, що не в руках нести.
Я соціальний робітник Боднарівської сільської ради. У мене на обслуговуванні дев'ятеро людей, які проживають в різних куточках нашого населеного пункту. Також вони є різні за своїм статусом, є інваліди, інваліди по зору, а також є люди маломобільні, яким виповнилось більше вісімдесяти років. І тому мені приходиться довозити їм продукти харчування, як- які часто людям потрібні, які вони собі самі не можуть придбати. І тому така річ, як велосипед, тим більше триколісний, який має вмісткий багажник, допоможе нам якісніше виконувати свою роботу, швидше це робити, адже в руках не завжди можна принести усе, що людині потрібно за один раз. Інколи доводиться і два рази повертатися до однієї тієї самої людини, а це затрата часу і сил.
Я соціальний працівник, у мене на обслуговуванні тринадцять людей, найбільше в нашій Калуській громаді. п'ять-шість людей я маю обслуговування на день. Тепер я сіла, ну я надіюся, я його освоїла. <laughs> І я поїхала і привезла. І я поїхала до другої людини. Так що дякую на надання допомоги. З моєї сторони, краща робота.